Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Доброго дня. Сьогодні передаємо е, чергову е, швидку допомогу вже для лікарні, для Бориспільської багатопрофільної е, лікарні інтенсивного лікування. Дуже сподіваємося, що не лише наші військові будуть забезпечені медичним обладнанням, медичними машинами, усіма можливими, да, медичними е, засобами. І дуже сподіваємося, що це буде е, і для наших громадян дуже корисно.
Такий чудовий подарунок до Нового року для нас. Дуже вдячні вашому фонду за надану допомогу нам таку. Я впевнений, що цей автомобіль принесе дуже багато користі нашим мешканцям нашого району, міста. І будемо вас чекати в гості. Приїжджайте, будь ласка.
Лише на профілактичне лікування. Дуже дякую.
Щиро вдячні вам.
Дуже дякую.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.